Вибралася в Іспанії на рибалку, 8 ранку. Дивіться, який вилов. Приїхали 15 хвилин тому. Це дикий короп. Рибалка йде повним ходом, 5 хвилин. І ось такий карасик у нас. Для риболовлі в Іспанії потрібна ліцензія, окремо для моря, окремо для внутрішніх водойм. За останню я заплатила 26 євро. Купувала на сайті уряду Валенсійської спільноти. Вона діє протягом року у 8 регіонах Іспанії. 3 хвилинки, ще ось такого маленького зловили, але відпускаю, хай нагулює жирок. І росте. Загалом приїхала на риболовлю просто відпочити, розвіятися, набрали багато їжі. Дивіться, гранати от вчора накупляли в Торрев'єсі на базарі по 85 євроцентів кілограм. Купили величезний-величезний пакет, але їсти тут не сильно є часу, треба працювати на риболовлі. Дивіться, а тепер пішла кефаль, першенька. Я, до речі, її засолюю вдома за одеським методом, за одеським рецептом. Дуже смачно. Це річка Сегура поблизу Торрев'єхи, але мені здається, риби тут багато кругом. Красунчик. Ось такий результат за 3,5 години. Ну все, можна їхати додому, відсипатися.